50 жінок, які хочуть створити або розвинути власний бізнес, навчатимуться у безкоштовному підприємницькому хабі, який запрацював в Івано-Франківську. Сьогодні тут проводять заняття про формування цінностей, розповідає локальний координатор хабу ЮВІ Сергій Максим'юк. З його слів, навчання у хабі складатиметься з двох частин – теоретичної та практичної. Теорію читатимуть 5 тренерок, а практичні заняття вестимуть дві модераторки, каже Сергій Максим'юк.
Це дуже таке інтенсивне навчання впродовж 2 тижнів, 7 днів через день. Жінки вчаться маркетингу, основам маркетингу, як складати бізнес-план, як писати грантову заявку, де шукати, власне, ці гранти, акселератори інші їм даємо. Буде один з модулів – це фінансові, юридичні аспекти, це от те дуже важливе таке для жінок, як зареєструвати правильно ФОП чи ФОП, можливо, щось інше. Там є категорії різні ФОП, тобто вони от 5 годин будуть тому навчатися, робити практичні кейси. Цінність цього проекту буде полягати у створенні ком'юніті, спільноти жінок, які можуть один одному допомогти.
Модераторка проєкту Наталія Григорська каже, що після завершення курсу кожна учасниця підприємницького хабу має представити свої бізнес-проєкти та підготувати презентації для журі. За її словами, в майбутньому жінки зможуть подати свої ініціативи на грантові конкурси.
Кожній учасниці ми будемо давати на кшталт таблиць, в які вони прямо будуть записувати свої результати. Передбачена і робота в групах. Ми будемо об'єднуватися, будемо з різних сторін бачити свою ідею, з різних сторін чужу ідею. Це дуже, дуже ресурсно.
Олександра Абрамович та Валентина Дрибуленда розповідають, що на навчання до хабу прийшли із готовими ідеями бізнес-проєктів.
Коли я тільки прийшла сюди, в моїй голові була бізнес-ідея. Я прослухала тренера, вчителя, і в голові промайнуло ще ідей 5. І я от так подумала, що якось мілко я мислила. Можливо, буде щось більш глобальніше, але мені треба пройти ще кілька днів навчання, щоб я зрозуміла, як я можу залучити кошти, щоб я зрозуміла, як будувати цю стратегію.
Хочу створити свій такий творчий простір для дітей, для дорослих, щоб в цьому просторі люди могли через малювання пізнавати, цікаво пізнавати інші якісь предмети, історію, наприклад, там географію, біологію, природу, тобто навколишній світ, тому що діти, особливо такі меншого віку, вони дуже багато пізнають через малюнок. Але щоб цю креативність свою сформувати і направити в правильний напрямок, щоб це було як підприємство, як якийсь бізнес, то тут треба мати певні знання, певні навики і мати систему, по якій працювати. І я, власне, на цих курсах Думаю, що вони мені допоможуть якось систематизувати свої мрії, цілі.
У хабі є окрема кімната для дітей, яких можна залишити під наглядом на час занять, розповідає адміністраторка дитячої кімнати Марія Лабенська. Каже, тут, поки мами навчаються підприємництву, дітей вчать базової фінансової грамотності. З її слів, половина учасниць хабу в опитувальнику вказали, що планують користуватися цією кімнатою.
Сьогодні в нас був з дітьми цікавий день, і, напевно, одне з найцікавішого, що ми сьогодні робили, це була ось така аплікація «Скриня золота». Адже ми сьогодні дізнавалися, що таке гроші, звідки вони взялися, і збирали свою скриню золота. Також ми дізналися деякі нові слова англійською та пограли розвиваючі ігри.
Як розповів локальний координатор хабу жіночого підприємництва Сергій Максим'юк, навчання триватиме до 29 липня. В майбутньому, каже, у хабі планують провести ще дві сесії – наприкінці вересня та у листопаді. А у перервах між навчанням проводити безкоштовні тренінги для жінок. Загалом, за словами Сергія Максим'юка, проєкт триватиме 6 місяців. Він започаткований громадською організацією «Центр розвиток корпоративної соціальної відповідальності». Окрім Івано-Франківська, хаби працюють у Броварах, Чернівцях та у селищі Гоща Рівненської області. Наталія Василовська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.